Так, сьогодні двадцять сьомого лютого засідання комісії по питаннях. Два питання є. Членів комісії присутні чотири. Які будуть пропозиції?
Ще почати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. На порядок денний є два питання. Перше питання про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок в оренду державної власності інформує Вадим Васильчук.
До даного питання до додатку один додається,
Про порядок денний затвердження.
Перепрошую, порядок денний ми не затвердили. Хто за цей порядок денний, прошу голосувати.
а, да, да.
Прошу. По першому питанню інформацію.
По першому питанню до першого додатку додається відповідне клопотання, наданий проект рішення за пунктом десять. Звернулося до нас товариство ем ем Агро з наданням в оренду земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації будівель, споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств. Звернулося воно з терміном сорок дев'ять років під три відсотки. Відповідно законодавства ми можемо поставити мінімальну ставку п'ять відсотків.
Ну, хоча б на перші два роки три відсотки.
Там е, ставка земельного податку за межами населеного пункту, де є непроведена оцінка, там
То ви проводите це оцінку.
Там є далі рішення про нормативної грошової оцінки немає старої?
мінімальна п'ять. Там є рішення про Я вчора було.
Ну, а ми можемо приймати друге питання перед першим?
Ні, в мене йдуть по порядку цього.
Бо тому що ми зараз вносимо пропозицію Вадима, якщо під п'ять відсотків, то потім вже, якщо навіть буде е, оцінка, ми це відсоток, а, дозволу оцінку.
Це ще лише дозвільна оцінка.
Тому є пропозиція три відсотки і від нас
А п'ять відсотків це чим передбачено?
Я покажу. У двадцять другому році були прийняті ставки земельного податку. Колонка за межами,
населених пунктів нормативну грошову оцінку не проведено п'ять відсотків.
яких не проведено, і п'ять відсотків. Да. От це цільове призначення. чотирнадцять Вказую другий.
Яка грошова оцінка встановлюється?
Ще немає. Не треба доробляти.
Що запропонували?
Відповідно податкового кодексу орендна плата не може бути меншою за розмір земельного податку. У законі так пише.
Ну, а земельний податок у даному випадку п'ять відсотків?
п'ять відсотків, да. Того така ставка. Ну, потім, я думаю, якщо розробиться нормативка, затвердиться, потім можна написати клопотання на зменшення ставки.
Згідно.
Так. Ну, це моя думка.
Я думаю,
Е, тому пропозиція затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок з кадастровим номер сімдесят три двадцять два нуль вісім тридцять шість два нуль, дві точки нуль два, дві точки нуль нуль один, дві точки нуль три сорок дев'ять.
Ну, це ми вже розглядали.
Внести до цього.
Ми додаємо до додатку один десятий пункт, що стосується клопотання регламенту. А це, це ми вже затвердили на минулій комісії.
Тому затвердити документацію щодо відведення земельних ділянок в оренду фізичним особам та передачу земельних ділянок в оренду фізичним особам та юридичним особам згідно додатку один.
Так.
Тобто товариство з обмеженою відповідальності М М Юро, а
Так. Десятий пункт.
е, внести десятим пунктом з терміном на сорок дев'ять років під п'ять відсотків. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти?
У нас конфлікт.
я в зв'язку з конфліктом.
Конфлікт.
Конфлікт інтересів.
Три за, так, так.
Три за, один конфлікт інтересів. По другому питанню переходимо. Стосовно цього ж питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації проведення нормативної грошової оцінки цієї ж самої ділянки з площею вісімнадцять нуль один гектара.
Угу.
Хто за дану пропозицію?
Пунктом дванадцять добавити.
Прошу додати, да, дванадцятим пунктом до, до додатку.
До додатку.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Тому ці два питання розглянуті. І ще будуть пропозиції, питання? Немає. Тому засідання комісії вважаю закритим.